Привіт! Вже пройшло, що це у нас, більше 2 тижнів, як ми на кочівлі. Сьогодні 12 липня, Павла й Петра. Ось приїхав дівчатам поставити водичку. Десь загубив минулого разу поплавок, то що там стоїть, щоб вони не топилися. Не знаю, де подів. Ось. За тиждень пів банки всього води випили. З чого вони носять, не знаю. Ну, є ось і синяк, і ще тут щось цвіте. Бо розторопша нічого так і не дала, все швидко відцвіло, до соняшника ще далековато. В мене в селі, в сусідньому там селі соняшник вже зацвітає, вже багато жовтого. Ось, так що не поодинокі квітки. Тут я проїхав, ось там поле, потім тут ось до поряд ще одне поле, я його не бачив. Просто там корчами попри дорогу позаростало, сильно не було видно, що то росте. Я думав, що то кукурудза. Сьогодні їхав, подивився, ні, то соняшник. І ще там далі. Тобто три поля точно є в цьому напрямку. Поля не маленькі, я ж кажу, десь буде 200 з чимось там, до 250 гектар, я думаю, буде соняшника. Ось. Так що маю надію, що дівчата хоча б собі наносять. На цьому і будуть зимувати. Не хочу їх кормити. Також треба терміново збити рамки, бо по різним сімейним обставинам я останній тиждень взагалі навіть в майстерні нічого не роблю. Катаюся дуже багато, їжджу. Ось, то треба стати зо два десятка рамок збити. У мене там все вже засверлено, все, тільки лишилось збити, бігом проволочку натягнути і приїхати підрозширити деякі сімейки. Ось, тому що я позавчора тут був, заїжджав на хвилинку, провіряв ту маточку, яку я підсилював, що там вона працює, далі ні. Бо тоді я подивився, але ж кажу, там було таке спірне питання, тому вирішив перезаїхати, перепровірити. Ні, все чудово, маточка працює, маточка красива. Ось. І деякі відводки, які я робив, глянув, то бджола вже починає збиратися за заставною. Ось. З одної сторони, це їх вже треба розширити, але з іншої сторони, чого я не сильно так ще переживаю, і в мене є ще як така от 5 хвилин часу, тому що, я казав, у мене рамки навощені не цільним листом вощини, і вони мають що робити. Вони бігом вощинку повідтягували, звичайно. Да, цьому є плюс, коли ти навощуєш цільним листом, так як вони її досить швиденько відтягують. Ось, і матка повноцінно працює. А в безвзяточний період це є проблема, особливо з такими рамками, коли вони не повністю навощені вощиною. Ну, нічого, потихеньку вони відтягнуть, відтягнуть, ніде вони не дінуться. А зараз піде соняшник, я думаю, що вже повинен бути, бо, я ж кажу, в минулому році він вже на Павла Петра цвив. І так, по суті, в моєму селі він цвіте. В цьому селі тут посіяний він набагато пізніше. Ось, то Десь я розраховую, що ще йому 2-3 дня треба. Я розраховую, побачимо. Ну, на наступному тижні вже то 100% повинен цвіти. На наступному тижні ж кажу, 100% вже повинен зацвісти. Там вже будемо дивитися, як дівчата будуть на ньому працювати. Ось. Також вициганив у батьків вагу. У них є поштова ця вага така на 100 з чим-то кілограм, там під 200 кілограм, що вона. По суті, вулики пінопластові, легкі. Ось, так що тої ваги вистачить з головою, да, щоб дерев'яний вулик був. Тут не будуть такі башні в 5-6 корпусів на українську рамку, ні. На жаль, такого не буде. Тому також треба буде зайнятися реставрацією ось їх, підготовити під них окрему підставку, для того, щоб можна було вибирати сім'ю навесні чи сім'ю на кочівлі, по якій це все буде аналізуватися. Бо може бути так, що цього року сім'я досить хороша, потужна, а з весни вийшла погано, погано розвивається, а є декілька інших сімей, які набагато краще розвиваються. Ось, будемо вибирати не саму сильну сім'ю, не саму, звичайно, слабу. Будемо вибирати та, яка буде середньо розвиватися, і під неї будемо кидати вагу, для того, щоб для себе теж контролювати ці всі взятки. Ось так, що поки що отак. Чекаємо. Чекаємо, що як воно має бути. Я ж кажу, ось до дівчата на синякове працюють, ось до ще якісь жовті квіточки цвітуть, ромашка цвіте якась ще тут щось. Ну, я думаю, що мають чим зайнятися. Саме головне, що тут соняшника в більшому об'ємі, ніж у мене. Це мене радує. І плюс, ж кажу, із-за конфлікту деякої з сусідкою я хочу їх перевести на нове місце, тому мені треба було їх і вивезти, щоб вони постояли. Навіть якщо треба, вони тут постоять трошки довше. Соняшник зацвіте в нас пізніше, ніж в моєму селі. Я ж кажу, десь на тиждень він пізніше зацвіте. Так що до середини серпня вони 100% тут будуть стояти. Ну, до медового спаса. Вони 100% будуть стояти. А там далі будемо дивитися, як я їх заберу. Звичайно, мені їх до вересня місяця треба буде перевести вже на нове підготовлене місце. Якраз до вересня місяця, я думаю, я зможу виділити час, тому що це не за один день робиться. Стати, підготовити там місце, перенести підставки, треба огорожу перенести, поставити в новому місці, підготовити це все, щоб там було. Ось так що роботи вистачає. Головне, аби були кошти і час на це все, щоб трошки переробити і переставити на нове місце. Ось, так що біжу, біжу, бо роботи теж вистачає, хоч сьогодні свято, але теж треба вдома дещо поробити. Всім удачі на соняшникові.